Приветствую вас на канале Avtobokom. Хочу вам рассказать и показать веселую историю L200. У мене був коли-то L200. Рішили ми поїхати на Азовське море, на Бірючий остров. Каталися по берегу Бірючого острова. Їхали двома машинами. Товариш мій друг на Volkswagen Passat постоянно застрявав. Одне тільки й робили, що його доставали, смикали. L200 – це перший мій внедорожник. Я ще повністю не понімав на тот момент його потенціалу, його возможностей. Ми несколько дней каталися по побережью. Я потихоньку начав його чувствовать, що він може, куди він може заїхати. В принципі, везде, де там ми їздили, машина їхала без проблем. Поэтому я более смелее и смелее, все ближе и ближе під'їжджав до береговой линии. L200 очень классный, мощный внедорожник. У мене комплектация була з коробкою Super Select, то есть можно ездить постоянно на полном приводе или на заднем приводе. Тут я ще ні блокировок не включав, ніде нічого. В основному ми займалися тим, що витягували Passat. Він приїхав ще 3 метри, опять застряв. Поэтому тягали в основному Passat. Були ми на морі в маю, очень класне море. Саме класне, що вообще нікого нема. Красотища. Вода хоть і холодна, но ми, естественно, купалися. Очень класне море. Дуже класно ми віддихнули. Постоянно витягували этот Passat. Passat машина хороша, спору нет, но для асфальта. Тут съезжать чуть-чуть вправо, чуть-чуть влево в обочину на нем нельзя. Передній привод вот в таком покрытии їхать не хотів совсем. На следующий день ми їздили по берегу Азовського моря. Я набрався ще більше смелости. Все серйозні і серйозні препятствия питався знайти для L200. Ближе до всякої коси, до намивів, по буграм каталися. Потом решили їхати вообще шмалить по берегу моря. Буквально два колеса їдуть по морю, ось аж волны б'ють по машині. Красота, емоції просто зашкалюють. Дітвора довольна, ми довольні. Я думав, що L200 просто немає предела, куди його можна засадити, тому що я ж кажу, я їздив все время просто на повному приводі, без блокировок, без ніде нічого. Їхали, кайфували. Класно. Море класно, настроєння класне.
І тут ми, даже жінка каже, може, не надо. Там вдали, не знаю, видно, не видно, справа, получается, водоем, то есть намита коса.
А може, не будемо?
І ми, получается, по цій бровці решили приїхати між морем і тим намитим таким водойомом. Думаю, та, L200 проїде без яких-либо-нибудь проблем.
Почему? Погулять, давай погуляем.
Но не тут-то было. Ракушка така непредсказуема покриття, що просто ти не бачиш, не чувствуєш. Я почав провалюватися, таке ощущение, як в сніг. Їхали, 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 машина і стала. Я почав включати блокировку, включив блокировку заднього моста, посадив машину повністю на пузо і почали откапувати.
Короче, покатали.
Поняли, що откапуванням діло не рішиться. Почав шукати помощь. Поки я ходив за помощью, естественно, друзья наші сиділи в машині. От кто-то, просто случайні пішоходи побачили, типа, щас поможем, щас витягнемо, откопаємо. Вони теж там копали, копали, но машину не откопали.
Давай.
Прилив був дуже сильний. Поки я шукав техніку, яка зможе витягнути L200, тропінка все сужалась і сужалась. Найшов кран повноприводний на базі Урала, і він теж застряв, не змог до мене доїхати.
Ебать! Пиздец!
Это повне приключение. Просто я сидів там в Уралові і не знав, думаю, все, наверное, машину прийдеться бросати, якщо він сюди не доїхав, то сюди до мене не доїде ніхто.
Пиздец! Блядь! Короче, такая хуйня, ребята. Приехал нас кран вытягивать и застрял. И что теперь делать, хуй его знает.
Короче, время йшло, прилив увеличивался, машина вже стояла практически в море. Ну, слава богу, нашли там оффроуд клуб, пацани на УАЗику приїхали, приїхав ще JCB-шка петушок, нашли кучу ремней, метрів 70 ремня.
Готовы?
У мене було там у хлопців і почали тягнути. Глибина отам я заходив, там реально десь метр 10, мені чуть більше, ніж по груди.
Готовы?
Ну, варіанта другого не було, хлопці кажуть, надо тягнути, другого варіанта просто не було, не тот. Ніяк його витягнути. Я думав тягнути вздовж, но до мене під'їхати ніхто не може. Я, естественно, на паніки, думаю, хрень його зна, ладно, вже будь-що буде, тяніть куди-нибудь, вже в голові представив, це двушку зелені треба буде відхлістати за те, щоб перевести.
Так вот так или что?
Сказали, машина должна бути заведена. Вони почали тягнути, і машина реально переплила.
Победа!
Глибше, чим до глибини колеса, машина, я чувствую, що я просто пливу, шатаюсь, як на лодке. Слава богу, приключение закончилось, машина поїхала додому своїм ходом. Все замечательно. Но приключения L200 на этом не закончились. <laughs> Потом я раздавав угла и положив L200 на бок. Короче, пришлось отремонтировать, минус полторы и продав його. Ну все, всім пока, дякую за підписку.